Це в вісімнадцятому, так?
Зміни. Так, вісімнадцятий пункт перший. Останнє слово змінити на індивідуального гаража. Хто за, щоб перенесення
Абзац перший і абзац другий, там два рази.
пункт один, пункт два. Так, дев'ятнадцять. Підготовка лоту по вулиці Одеська. На торги, так?
Біля будинку Одеського, це сонячно, це біля кольця Співака, бивша земельна ділянка.
А, угу. Там дискусія була на комісії земельній.
Да, щоб, щоб передати в комунальне підприємство.
Оксана Євгенівна, Оксана Євгенівна запропонувала передати комунальному підприємству.
Ну, комунальне підприємство
А я вважаю, що якщо виноситься на торги, то хай виноситься. Тут, тут буде.
Ну, а що це за де це за ділянка?
Це була колись співака ділянка на, ну, колишній Достоєвського, зараз Сонячна.
Достоєвського.
Недалеко, недалеко біля кольця.
Перед кольцом на Достоєвського.
Внизу біля?
Так. І
Це справа чи? Там же ж магазин.
слева.
Дивись, дивіться.
Справа магазина, вона слева, де остановка, де остановка.
І все, Олімпійський дом йде.
Да.
Тут остановка десь сюди. І все кольцо їхати на котедж.
Да.
Ця земельна ділянка тут до кольця доходить. Прийти додому і тут вона вільна повністю.
Попід дорогу.
Да, перед домом. Вона сформована вже, і була в оренді, але вона не забудувалася.
Вона була у нього в оренді.
Да, в оренді.
Да. І просто якщо передають комунальному, то ну, так, це одне.
Не бери.
А якщо викуплять, то це десь буде мінімум, мінімум від півмільйона до мільйона може дійти.
Там просто велика площа, там можна розпланувати дуже велику.
Це ж торги.
Ну так. Да. Там величенька, величенька земельна ділянка.
вісімсот квадратів.
вісімсот, конечно, нормально.
Нема питань. Будинок можна побудувати, а вони за павільйон.
Яка ж там же ж рядом будинок, там якийсь ремонт. Перед будинком, типа там, де огороди якісь були, там, де люди садили, ну як,
Ну там нема, вона ж нема забору.
Та нема дорог.
условно там кущі росли.
Ну там Коля, у них придомовой нема території.
Там бур'ян.
А я знаю, що нікого нема.
Ну, це ж можна, вон будинки Денис розпоряджає.
Та ні, та вона була сформована в оренді.
Да, я те просто не можу візуально смонтувати.
Тут, нема питань. двадцяте.
Це на новий срок договору оренди, заборгованості немає, своєчасно сплачують.
двадцять перше.
Це паї Криська Степана.
двадцять друге. Передача оренди Дворцова.
Борцова, це адмірал.
Це вона піде цим адміралом.
Да.
Нема питань. двадцять третє. Надання постійне користування земельної ділянки Павла Поповича.
Водоканал.
Водоканал. двадцять четверте. Дозвіл на розроблення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок.
Тоже Борцова на Короченском рынке, там де неї стоять, все лежить, вона хоче на єдине цілу, у неї там три земельні ділянки.
Ну, там земельна комісія буде пропозиція.
Яка?
Не, не об'єднання.
Не вірно?
двадцять п'яте. Надання дозволу на розроблення технічної документації Встановлення меж село Кам'янське.
А чо проти об'єднання?
Тут менше платить буде, що непонятно.
А воно менше платить буде?
Ціна. Конечно.
У них там свої були.
Да, там, там не по цене було питання.
Блін, ну у мене об'єднали, от моя з аукціону це от п'ятнадцять, шістнадцять і двадцять п'ять, да?
Да.
По аукціону було там п'ятнадцять, там п'ятнадцять. Мені об'єднали і зробили сорок чотири.
Да.
Да, по большей оценке вийшло.
Ну вот они и к этому стремятся.
Площа стала більшою, шляхом вашої.
Ні, не, ну там пр- коефіцієнт відносно.
Коефіцієнт не площа, а там площа стала більшою
Да.
Да.
шляхом об'єднання, і коефіцієнт став, мабуть.
Да, і коефіцієнт змінився. Да. двадцять п'яте. Надання дозволу технічної документації так, село Кам'янське. Нема питань. двадцять шосте. Розроблення проекту землеустрою відведення території.
Це Водафон ставить вишки там в полі.
двадцять сьоме. Встановлення сервітуту.
Це по сторону Трофіма.
Ага. Це по Богополю, да?
Богополь, да.
Угу.
Не проходить вже проти сесію.
Ні, не зробив, ну пообіцяли, що зроблять дорогу. При умові, якщо типу укладемо договор, то вони укладуть договір з Ж К Х на благоустрій. двадцять восьме.
Знову Трофіма, знову сінокосіння та спроби не набирає необхідної кількості.
Ну, пасовище.
Тут ці земельна зняла його чи ні?
Да, начало. Да, не було голосу.
Так.
Ну, пропозиція, не пам'ятаю.
Да. двадцять дев'яте. Підготовка лоту для продажу по, по Корабельній. Будинок двадцять сім.
Це італійський дворик, там, де вони батут хотять поставити.
А, це де вони поставлять дитячий майданчик.
Так, так. Вони ж виграли грант і хочуть його провести.
Нема питань?
Так вони вже стоїть там ігровий майданчик.
тридцяте. Ні, ні, вони ще.
Ну, вони, вони виграли якийсь грант міжнародний, хочуть його поліпшити.
Вони ще виграли грант і хочуть купити прямо повноцінний дитячий батут. Там ще. тридцяте. Підготовка лоту для продажу корабельна двадцять В.
Це біля земельної ділянки Барабанщикова, там є ще там вільна земельна ділянка.
Ну, є пропозиція зняти. І земельне зняли.
Не надавати.
А?
А що там то?
Звірчики не надавати.
Не надавати взагалі, да?
Зняти не надавати.
Там, там справа в тому, що там вже нема куди його. Там уже дитячий майданчик, осталась та зелена зона.
Тобто не буде зони, да?
А хто ініціатор, хто написав заяву?
Да, да.
Блок.
Болтвадзе?
Ну, там вісімдесят квадратів, там, в принципі, воно вміщається. Ну, на розсуд так.
Ну.
Ну там не парковки нема, там уже ближче до житлового будинку, до гуртожитку.
Ні, там парковку зробили, тільки ці ж, да.
Ні, ну парковка ж то ж не підрозмірна.
Да. Хто за те, щоб зняти взагалі цей проект? тридцять один. Підготовка лоту для продажу права оренди земельної ділянки. Так, це тридцять. Е, вокзальна, на Привокзальній площі. двадцять сім квадратів. Нема питань?
тридцять два. Підготовка лоту на продажу Олена Пчілка.
Це бивша ця уліцька, уліцька оренда. Як на душу дивиться.
Нема питань? тридцять три. Затвердження технічної документації меж земельної ділянки, встановлення меж земельної ділянки по вулиці Одеська, сто двадцять сім.
Ще одна вільна земельна ділянка, хочемо сформувати та виставити на аукціон права оренди.
Де це воно? Я вже побуду це.
Там трохи, трохи у неї, звісно, місце не це незручне.
Біля тебе це недобудова.
Да.
Це як їхати до Золотої Рибки, це в'їзд в двор сто двадцять
Да.
Це
сьомого дому.
Угу.
А вона між в'їздом і цими ларьками, що тут сидять, якісь, ну, треугольничок такий.
посередині, між в'їздом.
Угу. Зона канализации?
Ну, це так.
А кто инициатор?
Я не пам'ятаю, зараз я вам скажу.
Получается, да. Як скоро то э, Короченко там провалиться, блин, трубопроводи ті всі, що можна, і будуть всі без води сидіти. Якісь надо ж хоча б уже рамки ставити. Ну, я не знаю.
Ну, просто всі земельні,
Конечно, інженерам видніше, але
всі земельні питання мають прийматися на сесії. Відмова або погодження. Я не можу одноособово приймати.
Нет, ну, есть охрана зона? Оля.
под кіосками, да.
Есть? Не, по теме, что у вас, то да, там есть.
Та ні, не, я не, ми не за ті говоримо.
Охранная зона. Ты, Коль, ты вы затапливали не один раз.
Та мене не раз не затопили. Тут саме.
Ну вот это что,
До мене, до мене там рядом, да, завжди був порив.
сзади,
Уже вісім років його немає, бо Малишевський тоді нормально якісно вони відремонтували. Ну це ж, ви ж розумієте, та труба, вона ж не вічна.
да, не вечно.
шістдесятого года. Ну, і це ж вона там розвертається і знову ж на ній це все робиться.
триста двадцать пять, да.
А зараз скільки вже шукають, не можуть знайти причину потери давлення на цьому, на розовій.
Ну, да, да, да.
Всі люки, всі, що могли на Короченка, все пооткривали, всі задвіжки перевіряють, бо десь накрилась задвіжка якась на цих старих трубах і не можуть зайти.
Вона могла просто упасти, падає.
Да.
Ну от вони відкривають ці люки і шукають шум просто. Якщо десь шумить, то... Бо вони ж позвонив мені Олександр Григорович і каже, там люк же, вони думали, що під моїм кіоском, а він збоку, він на, ну, ближче до Піншури. А ми відкрили той люк, ну там нормально все. Ну, де ця стара труба.
А що ми шукаємо?
Заявника, ну в мене немає зараз з собою заявника.
Ну, ти сказав, що це е, ви ж вільну ділянку знайшли виставляєте.
Ні, це ти заяву написав.
Ні, вони виставляють тільки по заяві.
Да?
Так. Просто сейчас.
Ладно, я м, не против, продолжай.
Давайте, колеги, далі. тридцять четверте. Затвердження технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки біля П Т У. шістнадцять квадратів. Це відновлює майже як його прізвище?
Пастушенко.
Пастушенко вже наконець. Нема питань? тридцять п'ять. Затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки по вулиці Коротченка в районі зупинки дитячої поліклініки. двадцять.
Ну, там, там один павільйон стоїть, він хоче поруч ще одну земельну ділянку, ще одну павільйон посадити, щоб розширити.
Нема питань? тридцять шість. тридцять шість. Про встановлення стартового розміру річної орендної плати та умов продажу права оренди земельних ділянок.
Ну, дві вільних земельні ділянки, хочемо розібрати право оренди на торгах. Одна на Вознесенська, одна на Кам'яному Мосту.
Від А З С на
Так, там, де раніше АЗС був. Не АЗС, возле АЗС. Там, як їхати на кладбище, побачите, наліво. А це якраз перед поворотом наліво на, біля дороги стоїть земельна ділянка. Це е, цей самотній пам'ятник, знаєте?
Да, да.
Це напроти кладбища.
А, все, я зрозумів, суд вже, да.
А сюди на кладбище заїжджати. Це там навіз, була два.
Це як за, за, в сторону Николаева за заправкой слева, да?
Да, да.
То есть справа Бойко, то там.
Ні, ні, Бойко далеко.
Бойко дальше.
Це вже на виїзді. Прямо на виїзді, де ота остання зупинка, де пам'ятники стоять.
А, ну да. Так а напротив же ж Бойко.
А це напроти неї. Бойка
Ой, не Бойко, Сережа Бойко, це разрешил.
через дорогу він від Так.
Да, а це слева.
Там место затопления. Там вода збирається вода.
Там тоже вода?
тридцять сім. Затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки право
Да.
Будуть піднімати.
оренди на торгах.
Піднімати.
Право оренди на торгах.
Да, це Самвел хоче поділити земельну ділянку біля свого майданчика, щоб розібрати право оренди на аукціон.
Так я таке не розумію, чому не дають? Ну це кінець географії.
Да.
Хоче платити кошти. В чому там проблема?
А він не платить, він не платить.
Я не можу понять.
Вони платять заборгованість, немає, вони просто хочуть зменшити земельну.
Це ж, це ж треба пошукати таких людей, які будуть в кінці міста по аукціону.
Мусорну свалку привів в порядок. Він вивіз чотири КамАЗа мусора туда.
Просто поділити земельні ділянки.
Я не знаю. Немає питань нікого? тридцять вісім. Надання згоди на передачу в суборенду Олександра Короченка. Не було питань, так? Нема питань? тридцять дев'ять.
Це Ніколай Обленерго столби ставить.
Угу.
сорок. Постійне користування.
Метрологія теж питання було. Ну,
сорок перше. Заміна сторони договору. Істотних умов договору оренди.
ну так.
Це ці, що переходять земельні ділянки з районної району.
Да, да, да. З району нам. Змінити кошти йшли до нас, поки змінюємо, а далі будемо розбиратися.
Це те, що було питання, що цільове сінокосіння і так далі.
Да, да, да. Що вчора дискусували.
Зрозумів, Коль? Це Демлин ділянки.
Конфлікт.
Тут три ділянки Демлин, вулиця Київська, це все, що були укладені договори з
Мгм.
Ну, Ніколаївський Держгеокадастр наказом, чи розпорядженням, чи наказом, що гроші нам надходять.
Держгеокадастр спочатку дав наказ, а зараз передають. А далі буде дивитися.
Це діло хороше.
сорок два. Продаж земельної ділянки, коротше,
Це котельна армяне.
угу.
Землю викупають.
Викупають.
Мільйон триста п'ятдесят.
Ну да. Мільйон сто за будівлю, мільйон триста п'ятдесят за землю.
Два з половиною.
Для бюджету хороше поповнення.
А так стояли, різали, таскали, там, розтягували.
Та саме печально, що все розрізали і розтягали до цього всього за останні там десять років.
сорок три. Green Solar Park.
Це там, де будується на, на Фрегаті сонячні панелі будують, їм не вистачає земельної ділянки для розміщення обладнання, там накопичувачі будуть, я не знаю, які вони.
Сонячні панелі, так?
І вони звернулися до міської ради, щоб дали їм ще почти гектар землі для розміщення обладнання.
У них а, а, у них там там об'єм серйозний.
Там є вільне місце.
сорок чотири. Передача <clears throat> користування на умовах оренди.
Це на, рин, на ринку, на базарчику, на
Проспект Праці.
завтра будемо.
сорок п'ять. Провулок Шахтарський.
Це скала.
А, це приватний будинок.
Да, да. Ні, це є П М К, це не скала.
П М К.
Це так.
Це П М К, П М К, так, вибачаю.
сорок шість. Надання дозволу технічної документації, встановлення меж Лесі України.
Це скала.
Це
Біля ферми.
сорок сім. Технічна документація
Це гараж в центрі, тут возле театральної тридцять п'ять, там внизу ряд гаражей стоїть, спеціально там.
за А Г К Заполяр'я.
Щось таке було.
А Г К Заполяр'я.
А Г К Заполяр'я.
А хто подав?
Поліщук.
Ем, Поліщук Ніна Петрівна.
Впервые чую.
Ну там ви поняли, які там ряд гаражей стоять за вашим домом? Торца. На береговой улице.
Поліщук.
Які дивляться на баню.
Да.
Так, Поліщук. Це Олександра Тимофеевича жінка, е, главного врача міста, покойного. Да. Там що на, на оформлення землі під
двадцять п'ять квадратів під
Ну, техні,
гаража.
гараж.
технічка.
Да, це приводить в порядок землю.
Да, землю хочуть у нас. Да, да.
І то затвердження.
Да, вже
Да.
Вже дозвіл вже був.
розробили.
Ну, що вони тут?
Да.
Так, є таке.
сорок, сорок сім, сорок вісім.
Вісім.
Зміни цільового призначення постачання
Я вибачаюсь, там зауваження є, Юрій Олександрович.
Зауваження є. Да, вчора теж дискусія була.
Та ми знаємо, ну вчора у нас була дискусія. Реально, ем, я згоден з цією зміною, тому що у них стоїть коефіцієнт, не коефіцієнт, а класифікатор нуль три нуль сім.
Торговий.
Будівництво обслуговування будівель торгівлі.
Яка, які у них там будівлі торгівлі, якщо у них там просто склад стоїть? Просто база і склад.
На двох гектарах.
Справа в тому, що будівлі, складські приміщення самі собою, вони ж для торгівлі, для того, щоб там розміщати товар і в подальшому їх переміщати.
Да, це теж може бути, да.
Ну, нелогічно.
Ну просто, а яка там промисловість тут, в чому питання?
Ну, я, я не знаю, хто.
Хто це?
Це просто вчора я був на комісії, і у них такі були дебати.
Я так розумію, це там, де бази Калашникова,
Навірно, це Калашникова
Подгородний.
як їхати на
база.
Подгородний.
Да.
Подгородню, прийом, прийомка металолома тут клім.
Да, да, да. А хто подає?
Товариство постачальник Л Т Д.
Постачальник Л Т Д.
Юридична особа.
У них там же ж,
У них там просто майданчик і один ангар.
Понятно.
І все. А класифікатор у них стоїть обслуговування будівель торгівлі.
Селітра там не продається.
А вони хочуть змінити
да.
Подгородний.
будівлі споруд підприємств промисловості.
Там и э,
Для ведення оптової торгівлі та складських.
тупик железнодорожный есть. Все.
Да, вони там завозили
Ангара там.
У них там взагалі там у них склади.
е, складські, да, приміщення, вони там і ці,
Да, склады и приемка площадка.
То я думаю, що
да, добрива там вони завозили в один період.
Приемка металлолома. Приемка металлолома.
так. Нема питань? сорок дев'ять. Затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації.
Так а в чому смисл, ви казали, ви заперечення?
Тому що у них зараз сім відсотків оренда плата, а буде три.
А буде три, як, якщо ми змінимо на,
Менше.
А, то есть у вас заперечення по сумі.
на промисловість.
Ні, заперечення, що у них
Ні, за цільовим використанням, дивіться, питання зараз стоїть в чому? Що в них, в них для будівництва та обслуговування будівель, будівель торгівлі.
Так.
От. І для ведення оптової торгівлі та складського господарства. Зараз. А вони хочуть змінити на е, зараз, хвилиночку, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств машинобудівної та іншої промисловості.
Промисловості. Промисловість.
От.
Промисловість.
Ця е, хазяйка, власниця, я її дуже добре знаю, так?
Яка там буде машинобудівна промисловість або інша?
І оце у них разногласия по арендній платі.
А, ну, так, а питання буде потім стати, що якщо ми їм змінимо
А яку вони суму, Олексій, є інформація, вони платять?
А я вони платять, вчора казали, десь до мільйона, а будуть дев'ятсот тисяч, а будуть платити п'ятсот.
дев'ятсот, дев'ятсот тисяч зараз,
Ну це неправильно.
а на ваш розсуд, да, ну як ви
Ну, а з другой стороны, блин, э, ті, хто платить ми...
Ну, на двох гектарах. Хай ділять, хай ділять ділянку, віддають їх комунальну власність.
Ні, не можу.
Ні.
Нема.
Там железна дорога.
Та там ти не бачив, вони треугольно.
Там Юра работав по
Можливо, да.
комунальна
хімії.
Е, колись
власність.
Ну, два гектара.
Юра, це, цей, що в очках, що
Юра помер, а Пінчука работав по хімії.
Та я понял, я понял.
Да. І помер, і все.
Я там насінники беремо. Ну,
він, да, він там
І упала.
склади арендував Юра.
Да.
Потому що туди заходять вагони.
Вагони, да, вони з Подгородної затягували туди з мінеральними добривами,
Вагони.
Да.
там,
Козловой кран там стоїть.
да.
обороти там хороші. На розсуд депутатів, да?
Так, вони кожен місяць платять прилично цій мамі.
Ну, дивіться, на вашу. Минула комісія були дебати і все-таки підтримала те, як є.
І підтримала оригінальний проект.
Тому що вони, ну, ми викручуємо руки тим, хто платить, а от ми підняли питання, я зараз в кінці, в кінці внесу, ось є мільйон пропозицій ділянок, які взагалі не платять, які мають
Ну, логічно, да.
І користуються.
платити і користуються, і нічого страшного, і ми їм нічого не, не кажемо, ми не, не викручуємо, а ті, хто справно платить, їм далі викручуємо руки.
Да.
Миколаїв взагалі позвільняв всіх від сплати податку на землю, єдиного податку. І все. До закінчення війни. Ну, а яка як людей немає?
У них порт є.
Хто ж буде платити?
У них порт є. Снаряди розгружаються безплатно.
Тому так. Що? Є у когось пропозиції чи наступне?
Наступне, наступне.
сорок дев'яте. Затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають на, на продажу шляхом аукціону. Це один. Нежитлова будівля, Підгороднянський район.
Це ж колишня школа була. Ні, це Підгородня, свободна Підгородня.
Чи Підгородня?
Вона вже занедбана, що просто хтось її
А, Первомайський район. Це, це,
вже продати її, щоб вона
нема питань. Лот для продажу по вулиці Гімназійна, вісімдесят квадратів. А, подожди.
сімдесят квадратів, п'ятдесят, це ж два паркомісця на, на трудовий склали.
п'ятдесят, два паркомісця. Вони хотять на аукціон.
Так, вони так через аукціон. Це, так, були.
Е, Що ви виїжджали?
Комісія є.
Ну, а що земельна комісія?
Ну, земельна комісія притягує, що це хоче завуалірувати гаражі, які там вже стоять. Але жіночка хоче поставити два паркомісця, бо гараж там будувати не можна по зоні.
Ну, е, там, я так понимаю, питання в тому, що дамо е, дозвіл на паркомісію, а приїдуть, там будуть гаражі. Так получается.
Ну, вона його не видала експлуатацію.
А кому вона надо так експлуатація?
Ні, ну, є контролюючі органи, я є, він приїде,
Ну, все равно по, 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 да.
Де?
штрафує.
Кого, е, с- назви хоч останній раз когось приїжджали за останні п'ять років, аж не було.
Я не слідкую її.
Оля, працівники поліції не можуть десять гаражів оформити на фрегаті.
А чого?
По зоні, зоні, зоні.
Працівники поліції?
Да. Вже два і все. І з Київським інститутом зв'язувався і все. І сушать вони всі б'ють.
Є люди, які дом не можуть построєний оформити.
Ну так тоже дела.
Ні, справа в тому, що якщо, я, я вам скажу так, якщо виїхати на ту, на цю вулицю, якщо виїхати, то там п'ятдесят відсотків гаражів взагалі без землі стоять.
Хоча сорок дом до того там дом стояв.
Просто побудували собі, як є.
Да.
А тут хочуть ще платити оренду за це.
Ну, конечно.
Це ж з аукціону буде.
Не, ну, если воно так, як буде, то, конечно, воно, понятное дело, буде приятно для города. Главное, щоб...
Там просто прибрати треба ту земельну ділянку, там вона ж заростає
А
Вот.
бур'яном.
Э, по сорок лет победы, да? п'ятдесят гаражів.
Да.
Без землі всі оформлені.
Жоден не оформлений.
І все. І, і, і сто лет стоять, і будуть стоять. І так само і тут. Застроять і будуть стоять. А так от платить будуть.
Зараз автогаражний кооператив організовував.
Ну, це, це моє бачення, я не знаю.
Да, все законно, все в порядке вещей.
Ви, я, да, да.
Хай собі займається.
п'ятдесят перше. Затвердження меморандуму пройшли, п'ятдесят друге пройшли.
Уже, уже робили, і друге пройшли.
Да. Тепер я буквально два питання, да, додаткові. Хочу, щоб ми дали рекомендацію, продублювали рекомендації земельної комісії. От ми з вами говорили, де знайти кошти, да? Зараз я вам скажу. Значить, колишній цегельний завод, який був, майно все викупили з, е, при ліквідації, там, я не знаю, дві тисячі, дві тисячі квадратів. За, за весь цей час не сплачувався ні податок на це майно, ні податок на цю землю, якою користуються, на якій знаходиться це майно. І принципово земельну ділянку ніхто не оформляє для того, щоб не платити. Це напроти, це Багополі.
Все, подожди, на, е, на кирпич?
На, на Багополі, на Багополі, да.
Там, де руїни оті, що...
Які їхать на, та, які їхать на дачу з тої сторони. Вони то руїни, руїни, але вони зареєстровані.
Слева, слева.
Голіцин за цукровий платить двісті вісімдесят тисяч в, в рік тільки податку на майно.
Хорошо, а на кому не зареєстровано?
Е, Васюк прізвище, я не знаю.
Ну, там же ж е, Саша, як його, Боже, Вакаров викупив е, кусок земельної ділянки.
Ні, це може там десь
Коля, це той, що ангар строїть. Без дозволу.
Там нема без дозволу нічого.
Без дозволу, я тобі кажу.
Там
До мене зверталися
викуплена, викуплена земельна ділянка була з аукціону.
час, час. Це поруч.
Е, а там, де кирпичні,
з тої сторони,
Да.
там, де там далі, да, видно, що руїни старі
з тої сторони.
Да, да. Але ж воно все зареєстровано.
кирпичного заводу. Заросше все там. Ну воно і нічого, ніхто його ніколи не там не візьметься за нього.
Ну чого? Ну вони не рестораном заходять, шукають квартиру.
Та туди не, то Саня Вакаров взагалі він там з дуру взяв купив, бо у нього він викупив макаронний цех. Так і не під'їзду нічого немає, туди фури не хочуть заїжджати.
Ну, є.
Ну це печально на самом деле.
Да, давайте.
Може по закону воно і так, але печально.
Да, давайте ми просто продублюємо саму рекомендацію, нехай нам дадуть провести роботу, просто дані з'ясувати.
Ту роботу провести треба все одно.
Е, значить, про надання, да, дати рекомендацію про надання інформації щодо земельної ділянки, яка знаходиться на території колишнього цегельного заводу.
Чи ми,
Хто за?
А яка там площа? Не знаю.
ми ж поки не знаємо.
Ми не знаємо, це ж буде з'ясовувати. Так. Слідуюче, ми теж кажемо, де знайти е, кошти за землю. От, недобудова. У двадцять другому році ми надали дозвіл на проект і укладення договору оренди.
Да.
Ми шукаємо донорів будиночки побудувати, да, да, дев'ятиповерхову.
І гостиницю ніхто.
Ми шукаємо донорів, щоб розселити переселенців. У нас немає що дати військовим ні, ні, жодної квартири. Ми, місто могло б співпрацювати з підприємцем, з власником дев'ятиповерхової будівлі, да, щоб надати, ми йому якісь привілеї надали, як, як влада могла б, міська рада могла б якусь, якісь е, того соціального партнерства укласти і отримати або надати якусь частину навіть тих квартир, якусь зробити друг другу добру справу. А Да, а цей скелет е, стоїть уже скільки років, але під ним ніхто не оформляється.
Скелет ти вже продавав. А що там строїлось, Михайлович?
І не платить за неї.
Що там мало бути?
О, це отель, отель, мабуть.
Що, гостиниця, отель, да.
Отель?
І причому він в єдиному комплексі з- со старим отелем.
Да, да. Да.
А Главчанський не хоче співпрацювати. Значить, Тимур, я хочу внести ясність.
А оренду ніхто не платить.
Значить, був представник е, від Карнацького у мене. Які, з чого починати там можна? Значить, в цьому році вони заказали проєкт чотири етажа, як усилити, тому що водоотлива не було з верхніх етажей, все текло.
Все тече воно.
А,
Тепер, згідно проєкту Гіпрограда Ніколаївського інституту, в цьому році Карнацький, Батурський, там юрист його, е, зробили е, реконструкцію е, криші цього здання. Тобто роботи там деякі велись.
а він е, арен, ну, оренду землю оформив?
От. А зе, а чо, а чо по землі?
Ні.
Коли е, работав е, Якимлюк з Головчанським, вони то, що можна було обрізати біля е, цієї нової гостиниці, вони все оформили на стару. Поэтому у Аркадія немає возможности
Ні, ні, він дозвіл получив, да, дали дозвіл в двадцять другому році. Чи в двадцять першому, чи в двадцять другому, да, на проект.
на що? На землю? Так землі там осталося вообще. Это саме, що?
Ні, йому надали право на проект. І, да.
Наприклад, нема що там отводити.
Ну, давайте, давайте ми проголосуємо за рекомендацію, щоб просто з'ясували, е, раз ми дали дозвіл, в чому там затримка.
Понимаешь?
Нема питань більше, колеги? По сьогоднішнім питанням.
А это самое. А, Вова, а ви, м- я хочу сказати, е, можна это саме, Вова, відмінити ті рішення і те оформлення землі, яке забрали е, у Карнацькому для обслуживання нової гостиниці?
Все, тоді всім дякую. А я зараз, зараз, Михайлович, ми закончимо. Все.